Знайомтеся, це кіцюня, яку ми в 20-х числах травня стерилізували. Безпритульна кіця, у нас місцева жителька попросила допомогти зі стерилізацією оцієї <laughs> мазушки. Вона така хороша, взагалі така лагідна. Вона її нам зловила, ну якби показала, яка вона, бо в тій території багато котів на самовиголі. Одненьку ми бабусі там теж стерилізували. Вчора її бачила бабуля, жіночка, щоб вона не ображалася, задоволена. І каже, радіє, добре, що хоч моя стерилізована. Стерилізували цю, це територія, там, де живе у нас граф і Сільва. І звідки наша гердочка. Вона теж тої банди собачої. То цю кіцюню мене погодилася взяти місцева жіночка. В неї помер її котик. Не знаю, трагічно якось, які там обставини, але вона вже давно придивляється. І ось написала, що готова цю дівчинку взяти. Ми поїхали за нею. Її опікун, жінка, яка її годує, щось не відповідала на дзвінки. Але коли ми почали за нею дізнаватися, виявилося, що в цій кіцюні є кошенята. Жінка мене питає, чи могла вона народити? Звісно, ні, бо киця стерилізована. І знаєте, як вийшло? Вона нам її віддала. Походу, в неї були вже кошенята, уявіть. Ця кицюня була днів 5, напевно, як не більше на перетримці, поки в неї не зажив шовчик. Лиш після ми її випустили. І ці кошенята весь цей час, не знаю якого віку, вони були без матусі. Як вони вижили, я не знаю. Так робити не потрібно. Спершу все ж таки треба, щоб кошенята могли вже саменькі їсти. Не потрібно, не можна забирати маму, коли кошенятка малесенькі, вони можуть просто не вижити. Не просто, а точно не виживуть. Красунька. І виходить так, що ці кошенята почали смоктати, через те в них зразу, ну, що вона народила. Ну, як вона могла народити, як вона стерилізована киця. Я сама шовчик бачила, ну, і, звісно, я довіряю ветеринару. І виходить, що ці кошенята почали розсмоктувати її молочні пакети. І ще вчора я бачила, що вони розсмоктані. Сьогодні, щоб ви собі розуміли, я бачу, що в неї мастит. Мастит, правильно? Так, здається, мастит. Ой, вибачаюсь. Зараз хочу вам показати. Таке, як у Аврори. У Аврори було ще більш запущене, бо воно ще в клініці почалося, але тут, от вибачайте, тут все таке вже як є. Не можу вам, хочу показати. Лягай, зайчик. Хочу вам показати, вона тільки що пузиком доверху лягала, а зараз як треба, вона не лягає. Ой. Ось хочу показати вам її молочні пакети. Вони просто опухші. Опухші, бо малесенькі, не знаю, які вони, може такі малесенькі чи ні, вони розсмоктали її ці молочні пакети, щоб ви розуміли. І тепер їх немає, вона одна, і виходить, що в неї тепер проблемки. Проблемки, і цю кицюню. Я вже їй почала давати ті ліки, що давала Аврорі, якось Альмастоп, якось так, лактостоп, не знаю, не пам'ятаю, як називається. Щоб в неї зупинився цей процес лактації. Молока, звісно, немає, але в неї напухають молочні пакети. А це дуже погано, щоб ви розуміли. Це запальний процес у кіцюні. А сьогодні її в сім'ю. Ну, ми повеземо так і будемо з жіночкою говорити. Я даю ліки з собою. Я вже замовила новеньку баночку цих ліків, вони там не дуже дорогі, доставка там дорога новою поштою, там 126 гривень ліки. І щоб вона їй 6 днів подавала. В Аврори все прийшло за 6 днів. Тобто так і будемо лікувати цю кіцюню. Я її навіть не називала, бо ж не моя, а опікунська.